Всім привіт! Сьогодні не суботня, сьогодні п'ятнична розпаковка. Ось ціни, кому потрібно. 153 злотих, але ось тут мінус 63 злотих. Сьогодні класні скидки, тому ми пішли закупитися. Туалетний папір 40 штучок, 20 злотих. Хорошої якості, реально давно беремо. Пару зошитів, бо в мене ще не вистачило, а вже школа починається. Тут в основному користуються ось такими грубими зошитами. Тут ніхто тоненькими не користується. Тому вони зразу їм говорять купляти ось такі от грубі зошити. Я тут докупила тільки 3 штучки, вони по 2 злотих. Скільки син просив, стільки докупила. Папір. Там був один відкритий. Подивилася, що гарний, біленький, такий гладенький. Береш дві пачки, то одна виходить 5 злотих. Ви чули такі ціни? Тобто за дві ми заплатили 10 злотих. Ну це взагалі, ну папір, що йому буде? Нехай собі там лежить. Він їсти не просить. 3,5 кілограми шинки сьогодні по 12 злотих при наявності карти. Ну так як у нас вже 3 карти, тому ми взяли, чоловік ще раніше взяв 3 кілограми для батьків, а це вже ми для себе взяли 3,5 кілограми шинки. Печіть фарш, що хочете, то робіть. Кабачки сьогодні по 2,50, ну, цукіні. Взяли цукіні, шинка порізана 200 грам. Ось такі сирочки, йогуртик просто з джемчиком чи як там. Два береш, третій безкоштовно. Фільтри я ось такі беру для води. Так. Манго. Сьогодні по 3,50 штучка. Часник. Часник 2 злотих. Стандартово. Сельдерей. Злотий 80. Попередній я вже там викинула, <laughs> згнив. Це черга наступного. Ну хтось же ж може гнити в холодильнику. Ну, черга сельдерея. Ну що зроблю? Часом роблю з нього смузі, класно, от очищує кишечник. Ну, не знаю, дійде в цей раз до нього черга чи ні. Цибулька. Два творога. Тісто слойоне. Мене дратує, що маленькі пачечки, але дві не хотіла, бо тоді зробимо і все з'їмо. Французького. І філа. Філа от люблю. Рибка. Лещ чоловік взяв до пива. Лимончики. Йогуртик це 400 грам великий. Це водичка в школу, але ми поїдемо потім в Бідронку, тому що там дешевше, ми беремо упаковками, малий бере в школу. І оце пиво. Це чоловік собі взяв, а це я беру от з такою рижою дамою. Я рідко п'ю, але оце от прям, ну, дуже смачно. Оце от мені смачне. Все, такі розпаковочки. Всім дякую, всім гарного дня.